Привіт, це канал anstanilend. І як добре, що ми зустрічаємося частіше. В суботу, як зазвичай, у нас основний розбір фільму, до якого ви так, в принципі, і звикли. А по вівторкам реакція на трейлери. Але сьогодні у нас незвичний трейлер, бо цей фільм від творців «Жахаючий три». Ви пам'ятаєте цю прекрасну трилогію, про яку я розповідала, і це відео набрало чотириста там щось п'ятдесят переглядів, при тому, що мій канал не такий великий. А сьогодні ми спробуємо зрозуміти по трейлеру, чи вартує фільм «Однієї тихої ночі» нашої уваги, і чи варто йти на нього в кінотеатри, адже двадцять п'ятого грудня буде прем'єра в кінотеатрах України. Ой, я не можу туди потрапити, а ви можете. Тому ми зараз проаналізуємо трейлер і зрозуміємо, чи варто на нього йти. А я, на жаль, зроблю розбір цього фільму уже після Нового року. Надіюсь, в січні місяці. Вау! Тобто неслух або паїнька. Це виходить ем, Святий Миколай або Санта-Клаус, але навпаки. Я правильно розумію? <laughs> Типу, якщо Санта-Клаус принесе тобі різочку під подушку, це нічого. А якщо ти неслух і тобі прийдуть і з топориком тебе трошки потривожать, це вже щось інше, в принципі, тому цього можна боятися. Прикольно, що повторюється історія «Жахаючого три». У нас знову е, костюм Санта-Клауса, да? Це прям, я не знаю, якось нішево вже. І мені вже подобається динаміка. Ви знаєте, що я за динаміку. Мені подобається, коли динамічні трейлери, динамічні фільми і, в принципі, звукова частина мені також подобається. Поїхали далі.
Я все життя пливу за течією.
Угу.
Привіт. Ти в нормі?
Ну, як сказати?
Напередодні Різдва.
Мені ввижається зло.
Йому ввижається зло. Цікаво, чи це якісь духи, привиди, чи це його свідомість просто працює і грається з ним.
На його місце прийшов дехто інший.
То ти псих. Цікаво, що ж там коїться.
Хто ж його знає?
Каже, Біллі зник. Цікаво, як він себе називає в образі. Ви бачили, скільки там костюмів Санта-Клаусів? Це, типу, наперед, знаєте, ну, трошечки тут крові, викидаємо, беремо новий, ідемо далі. Це наче якась ідея фікс, він собі щось придумав, що він має розпоряджатися долями людей, і, типу, і пішов в новорічні, новорічну ніч, якусь там різдвяну ніч, розбиратися з неслухами і паїнька. До речі, я не розумію, тут хтось буде взагалі паїнькою, типу, щоб кого він не троне. Це, до речі, також цікаво, як буде розвиватися події.
Не
Прикольна мелодія. Мені подобається, як вони, я не знаю, де вони її взяли, або прям написали під фільм, але мені дуже класно. Класно буде, до речі, якщо вони будуть використовувати її в якихось моментах в фільмі. Типу, може так, типу, дуже тихо, да? Але вона додає такої емо- емоці- емоції очікування. Не знаю, чи тут буде страшно, але точно буде криваво, як в «Жахаючому три». Це ж від них цей фільм. Я надіюся, що він не буде гірше «Жахаючого». Не думаю, що він буде краще, але всьому свій час.
Усе бачить.
А ви були неслухняні? Чепаєнька. По трейлеру мені здається, що вони прям вставили в нього майже всі події головні, які там будуть. У мене щось такі думки про це, я не знаю. І мені стає страшно, що потім, типу, нам не буде що дивитися з вами. Ну, не буде цікаво, бо, походу, бо якщо в трейлері більша частина основного сюжету, і оце вміщається в півтори хвилини, то тоді нафіга нам взагалі дивитися цей фільм, правильно? Але я надіюся, що це вони просто такий якийсь хід зробили, бо тут просто, блін, кожні три секунди вже когось, вже когось ріжуть, коротше. Ну, що це таке? Ну, що це таке? Ну, може, я помиляюся. Ой, клас! Боже, як вони класно зробили оцей ефект, як він заряджає гвинтівку по звуку. Мені дуже... Ви, напевно, зрозуміли, що мені дуже подобається музи- музичне супроводження, якісь ефекти музичні, або просто кліки, оці, всяка оця штука. І мені от від цього, типу, класно, бо тут знову ж таки класний музичний супровід. Тан-тан. Ну, типу, мене інтригує, мені подобається. В трейлері, понятно, що вони це зробили, в фільмі навряд чи буде прямо так, як в трейлері, бо це має, трейлер має зацікавити більше, ніж сам фільм, бо в фільмі має бути вже чітка історія. Але я очікую від цього дуже великого, класного кіно, щоб було прям на рівні «Жахаючим три». Можливо, ну, трошки гірше можна, але не краще, бо я не вірю, що він має, може бути краще. Ми перевіримо. Лук? Нічого себе? Вау! Мені цікаво, де він знаходить цих людей, як він дізнається, хто поганий, хто хороший. Оце цікаво, до речі, оця лінія не розкривається тут взагалі. Тут чисто динаміка всього фільму, яка в них була, а може їм половина тої динаміки, ми не можемо зараз говорити, так воно чи не так. І вони сюди впихнули всю динаміку, ну, в принципі, як я люблю. Але, типу, Мені цікаво, де історія сама. Ну, типу, понятно, зрозуміло, коли прийде фільм, вже коли буде фільм в кінотеатрах, і ти, типу, на, на стрімінгах ми побачимо. Але, блін, просто вони це все сховали зовсім сильно, бо показали якусь дівчинку, яка, начебто, можливо, його буде дівчина, але цього недостатньо, блін, хочу знати контекст. Пишіть в коментарях, чи вам подобається цей трейлер, бо я в захваті.
А тепер до нас іде Санта!
А, то це ж він там сидить! Бляха, так він же ж сидить ззаду цієї ведучої, чи хто вона, я не знаю, власниця крамниці. Це ж просто шок. Там що буде сцена, типу як в «Жахаючому три», як коли клоун Арт з дітьми теж, блін, ну якщо це буде повтор, це буде unluck, якщо чесно. Ну, типу, можливо, вони якось її переграли, я дуже на це надіюся. Я розумію, що це людина, а клоун Арт, типу, не людина, але все рівно, якщо вони багато взяли з клоуна Арта, з «Жахаючого три», це буде unluck конкретний. Отакий крутий трейлер ми з вами сьогодні подивилися. Я захоплена просто ним. Дуже надіюся, що це буде виправдано в кінотеатрі, там ви підете в кінотеатри, якщо хто захоче, а я подивлюся, що його, коли він буде в доступі в інтернеті. І потім зроблю, обов'язково зроблю розбір, навіть якщо це повний шлак, я все одно зроблю розбір, очевидно. І напишіть в коментарях, чи будете ви йти на нього в кінотеатри, чи будете ви його взагалі дивитися, чи чекаєте ви мого розбору перед тим всім. А я вам бажаю гарного вечору, дня, ранку, що там у вас, щоб було тихо і ви були спокійні в цьому житті. І зустрінемося з вами в суботу на основному розборі фільму. Дякую за перегляд і дякую, що подивилися його до кінця.